Розум полягає не тільки в знанні, але й у вмінні застосовувати знання на практиці. Арістотель.
Піраміди цікаві тим, що вони є не тільки єгипетськими, подібні споруди є в Судані, Мексиці, Китаї, Індії та інших країнах. Цікаві факти включають точність їх будівництва, астрономічну орієнтацію, а також те, що Велика піраміда Хеопса була найвищою спорудою у світі протягом трьох тисяч восьмисот років.
Пізанська вежа має кілька цікавих фактів. Вона була частиною ансамблю площі чудес і є об'єктом спадщини ЮНЕСКО. У вежі сім дзвонів, кожен з яких має свою ноту, а відомий вчений Галілей використовував її для проведення своїх експериментів з падінням предметів. Також існує точна, але вдвічі менша копія вежі в американському місті Найлс.
Призма. Призма використовується в архітектурі для створення геометричних форм. Від простих, як от колони, до складних фасади, дахи. Архітектурні призми можуть створювати відчуття руху, гри світла і тіні, а також виступати як елементи, що функціонально змінюють простір, наприклад, збільшуючи природне освітлення або покращуючи теплоізоляцію.
Конуси в архітектурі можуть бути цікавими як декоративні елементи або як функціональні конструкції, що формують будівлі, як у випадку з куполами. Вони є геометричною основою багатьох архітектурних форм і використовуються для створення різноманітних візуальних ефектів, від класичних до сучасних.
Сфери та кулі в архітектурі можуть бути як елементом дизайну, так і самостійними спорудами, як-от планетарії чи сучасні скляні куполи.
Куб може бути використаний як базова форма для створення всієї будівлі або її окремих частин. Куб асоціюється із стабільністю, порядком і раціональністю, тому його часто використовують для будівництва значущих споруд.
Математика – це круто!